Привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки та писати коментарі. Я хотіла б з вами поговорити про свята і про те, як залишатися самому в еміграції, особливо в час свят, і не панікувати на рахунок цього. Признаюся чесно, перший рік чи два для мене були досить важкими, і я дуже болюче та тривожно сприймала свята, Новий рік чи Пасху, коли знаходилася тут, в Штатах. Також через те, що я знаходилася в Техасі, і, знаєте, там зовсім не було відчуття дому, тому що це теплий штат, там не було українців на той момент, або їх було не так багато, як у Чикаго. І я почувалася десь моментами досить самотньо, десь депресивно, і скажу чесно, що під кінець мого життя в Х'юстоні я просто не могла вже дочекатися того моменту, коли нарешті переїду з Техасу. І, знаєте, у мене було, от я згадую себе, коли я їхала в таксі, я вже знала дату свого переїзду, і я просто просила Бога, от коби пошвидше, коби пошвидше. Мені так настільки хотілося вже поміняти обстановку, переїхати і більше не повертатися в Х'юстон. І це правда. Пройшло вже 3 роки, як я поїхала з Х'юстона, і я ще ні разу туди не повернулася. Так от, я згадую свої свята перші 2 роки, і, якщо чесно, відчуття у мене взагалі не було дому, у мене не було родини, знайомих, друзів навіть. І знаєте, коли всі свої вихідні, всі свої святкові дні ти проводиш на роботі, що, в принципі, і зараз в мене <laughs> відбувається, але зараз, знаєте, трішки помінялася атмосфера, я почуваю себе більше як вдома, у мене є більше тут друзів, і якось немає настільки відчуття самотності, як було в Х'юстоні. Я, до речі, знаю вже 2 людини, з якими я спілкуюся, які жили в Х'юстоні, а одна з них живе досі в Х'юстоні, і вони мені розказували, ділилися своїми відчуттями, і це просто ідентично те, що я відчуваю, тому що це зрозуміє тільки той, хто в тій самій ситуації знаходився. І коли вони мені розказували, що от в мене немає друзів, мені самотньо, в мене депресія, хоча в однієї людини там навіть була сестра, вона все одно вирішила переїхати з Х'юстона саме в Чикаго по тій причині, що тут відчувається все-таки життя. Хочеться жити, хочеться кудись ходити, хочеться знайомитися, відвідувати різні заходи. В Х'юстоні цього не було.
І тоді я почувалася досить депресивно, я пам'ятаю, що я не могла впоратися зі своїми емоціями, я постійно нагнітала, що от мені самотньо. По суті, я вже про це розказувала в одному з випусків, я навіть перебувала і, можна сказати, встрягла в стосунки, які були досить токсичними для мене, тільки через те, що я почувала себе самотньо. І тільки через те, що я не мала просто з ким спілкуватися і з ким проводити час, на той момент мені здавалося це як якимось порятунком, що я буду в цих стосунках. Хоча насправді вони мене досить ламали і вони мені робили погано і боляче, тому що людина, яку я тоді обирала, вона проводила зі мною час тоді, коли це було зручно йому, і, відповідно, коли в нього був на це час. У нього було своє життя, робота, друзі, родина. Тобто він тут вже давно і він не відчував того самого, що відчувала я. Але на той момент я навіть не думала про те, що я в цих стосунках ховаюся від самотності. От. Потім я переїхала в Чикаго, і, знаєте, життя заграло красками. Мені стало набагато легше, мені стало набагато приємніше. Я переїхала перед новорічними святами у 2022 році. І я пам'ятаю, як я заходила в супермаркети, я бачила на полицях наші продукти, тортики, ці всякі салатики. І я не могла натішитися. Мені хотілося брати все і зразу, я хотіла все попробувати. Я бачила цукерки «Ромашка» і інші також. І я просто згадала цей момент, це відчуття дому. У мене на той момент появився, як сказати, друг, підтримка, потім це переросло в дещо більше, я пізніше розкажу. І я реально видихнула. Напевно, на той момент це був порятунок для мене, тому що в Техасі я вже морально би не витягнула і не потягнула б свій стан. Я б швидше за все закрилася, і Чикаго на той момент це був просто ковток свіжого повітря і відчуття просто дому, захищеності. І хоча фінансово все було не так прекрасно, як в Х'юстоні, але все-таки я була готова заради свого морального стану, заради того, як я почуваюся, я була готова на те, щоб залишити фінансову стабільність в Х'юстоні і почати в Чикаго все спочатку. Так як я розказувала, в мене появився друг, в мене появилася людина, яка мене дуже сильно в той момент підтримувала, яка дуже сильно допомагала, і пізніше це все переросло в щось більше, в стосунки, і ми почали жити разом. На початку, звичайно, як у всіх парах, все складалося досить класно. Я почувала себе захищеною, для мене все робили, я відчувала, що от я вдома, що нарешті все класно, я дійсно відчувала, що ця людина така моя рідна.
І все було класно до якогось моменту, коли потім не почало все якось руйнуватися. Виявилося, що не все, про що я думала, що підходить людині, не все йому підходило. Потім просто почали, знаєте, розуміти, що, напевно, ми не настільки вже схожі, напевне, не так ми підходимо одне одному, як ми про це думали. І з часом стосунки реально почали руйнуватися. Ми намагалися довгий період часу це все якось склеїти, помиритися, щоб якось притертися одне до одного, щоб все було окей. Але, на жаль, воно ніяк не виходило. І я довгий час залишалася в невідомості, що це за стосунки, що з ними не так, чому це так стається. І довгий час мирилася з тим, з чим не повинна була миритись на той момент. Правильним рішенням було роз'їхатися одразу і будувати нове життя. Але через свою фінансову нестабільність, свої страхи, через те, що все-таки я переїхала в нове місто, мені все, знаєте, він був як оця стіна чи тил, який мені допомагав, з яким я відчувала, що от нарешті я в безпеці, це була моя, умовно кажучи, опора і безпека. А виявилося, що насправді ти повинна сама в собі збудувати цю безпеку і не шукати її в іншій людині. А на той момент я цього не розуміла. І, відповідно, як ми не намагалися там клеїти ці стосунки, вони були провальними, тому що від самого початку було багато факторів і чинників, які просто не могли спрацюватися, і в силу моїх травм, які в мене були, в силу його травм, які в нього були і, можливо, десь залишаються, я не знаю, воно ніяк не спрацьовувало. І приходить наступний рік, 2023, який вже закінчувався. Ми рік жили разом, ми збиралися поїхати в Сіетл. До речі, я перший раз розказую про цю історію. На той момент наші стосунки також були в неясній <laughs> кондиції, тому що ми були і не разом, але ми були і не окремо, ми досі жили разом. І він пропонує мені поїхати з ним в Сіетл до його друзів по тій причині, що він не хоче залишати мене одну на Новий рік і на свята. Звичайно, я погоджуюся, тому що в мене страх самотності і відчуття небезпеки, що от як я буду сама на свята, всі з родиною, а він ж моя, виходить, тут рідна людина, значить, я не можу залишитися сама. Взагалі, в мене був страх залишитися самою, і Оце відчуття нікому не потрібності. Так от, я починаю готуватися до цієї поїздки, купляю багато нових речей, замовляю собі плаття на Новий рік, йду красити волосся в салон, при тому, що я записалася досить пізно, не було вже місць, і мене просто взяли в останній, як то кажуть, вагон потягу, щоб встигнути просто, як то знаєте, зібратися і привести себе в порядок. Я купляю нову косметику, я купляю там все необхідне, купляю йому подарунок. Тобто, я чому це розказую? Тому що для мене ця поїздка була важливою, і я надіялася, що вона все-таки якось повпливає на те, щоб наші стосунки навпаки зміцнилися. І досить ретельно до цього готувалася. Тобто мені це було важливо. І в сам день поїздки, коли вже були спаковані валізи, коли вже були куплені білети, коли вже все було домовлено наперед, він взяв машину в оренду, він зняв номер в готелі, тобто все було підготовлено. І в останній день я розумію, що його відношення до мене на той момент мені взагалі не подобається. Він поводить себе досить холодно, я не відчуваю від нього взагалі підтримки жодної і відстороненість взагалі є. Коли до нього дзвонять друзі, знайомі, тато, вітати зі святами, він всім розказує, що от я їду в Сіетл відпочивати, я їду до друзів, я, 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 про мене там згадки не було. Це дуже сильно мене зачепило, по тій причині, що я там була, <laughs> але про мене там не згадували. В той момент ми збираємося вже виходити з квартири, він заказує таксі в аеропорт, жили ми тоді ще в місті, і це півгодини до аеропорта їхати. Я їду, верніше, я виходжу з квартири, я їду в таксі, і я не розумію, для чого я це взагалі роблю. Тобто внутрішнє я взагалі не погоджується з тим, що відбувається. Я розумію, що так взагалі не повинно бути. Я відчуваю, що я їду просто в якості якогось додатка, в якості друга, підтримки, я не знаю, будь-кого, але не дівчини, не щасливої пари, не для того, щоб, знаєте, якось зміцнити ці стосунки. Я відчуваю, що я там взагалі лишня і не бачу себе взагалі в цій поїздці. І ми вже їдемо, і я розумію, ну я ж не буду зараз в останній момент все відмовляти і робити кенсел, тому що вже досить пізно. Ми приїжджаємо в аеропорт, здаємо валізи, йдемо до нашого виходу на літак. По мені одразу видно, що вже мені щось не подобається, тому що, ну, якби мені багато чого тоді не подобалося, я не відчувала від людини Нічого. При тому він запропонував цю поїздку, він запропонував взагалі провести цей час разом. І я бачу, знову ж таки, холодність і відсторонення. І вже коли ми приходимо до самого гейта, коли ми вже чекаємо на літак, до якого залишається буквально там 40 хвилин, і ми сидимо, він мене починає питати, що сталося. Я спочатку не хочу казати, що сталося, потім кажу про те, що я не розумію взагалі, для чого я з тобою кудись їду. По тій причині, що хто я? Їду як хто? <laughs> Типу, я не відчуваю, що між нами є якась вже близькість. Тобто я весь там період часу, коли ми не могли налагодити стосунки, намагалася це зробити. Я постійно йшла на контакт, я намагалася і діями, і словами так, щоб все воно помінялося. Людина весь цей час мене, можна сказати, годувала обіцянками, бо побачимо, я не знаю, я ще не вирішив, буде видно. І в цей же момент він мене не відпускав. Я починаю казати, що для чого взагалі я тут, яка мета взагалі цієї поїздки. Ну, типу, вірніше, я просто почала говорити взагалі про нас. І людина мені просто каже, що в нього немає почуттів, що ця поїздка – це просто, щоб я не була сама вдома, і що, по суті, в нас стосунків вже немає. <laughs> Я тоді була трішки в шоці. В принципі, я розуміла, що в нас немає як таких нормальних стосунків, але, знаєте, надія завжди є, коли ви особливо ще живете разом, коли ти намагаєшся якось все поміняти, коли людина, в принципі, тебе не відпускає, він говорить про те, що не з'їжджай, живемо разом, можливо, все налагодиться, я ще не вирішив, дай мені більше часу. І тут, типу, я їду з тобою в поїздку, не знаю, як хто, і ти мені говориш, що немає взагалі нічого. Ну, клас. В цей момент мені стало дуже боляче. Я просто сама собі в голові почала говорити, що вставай і йди. Я себе просто я пам'ятаю, як я сиджу, дивлюся в підлогу і просто сама собі повторюю: вставай і йди. Залишилось 20 хвилин до відльоту. Моя валіза, всі мої нові речі, моє плаття, моя косметика, все, що було куплене на Новий рік, все було у валізі вже в літаку.
Зі мною тільки конкретно сумочка з паспортом, з документами, з грошима, телефон. Все. Більше нічого. Ясне діло, вдома були речі, але це просто речі, тобто все, що було нове, я все спакувала з собою. Я встаю, розвертаюся і йду. Верніше, я йому перед цим сказала, що окей, тоді я пішла. І він такий, якщо ти хочеш. Я така, окей. І він, я розумію, що він цього не очікував. Тому що хто відмовляється від поїздки на тиждень чи там 10 днів в Сіетл безплатно, коли тобі дають умови, там готель, rent, купили квитки, все повністю домовлено. Тобто я ні за що взагалі не переживала, все він вирішив. Але бути в тій позиції, в якій я тоді була, і їхати в якості нікого, я розуміла, що я не можу. І на той момент я думала про те, що досить вже витирати об себе ноги, дозволяти це робити, і досить чекати, що щось поміняється, тому що нічого не поміняється. Людина не визначена, не зріла і все. Зараз я про це абсолютно можу розказати. Довгий період часу я думала не розказувати, тому що все-таки я не була впевнена, чи він хотів би, щоб я про це розказувала. Хоча, коли я почала знімати YouTube ще 2 роки тому, я питалася його, як йому буде, якщо я буду якісь розказувати історії. Він казав, що окей, без проблем. Тому я вирішила з цим поділитися. І я вважаю, що кожна дівчина, яка слухає це відео, повинна розуміти, що якщо ви знаходитесь в такій ситуації, як би там не було, потрібно йти, тому що людина не буде вас цінувати і нічого не поміняється. І потрібно перш за все не шукати безпеку і опору в комусь, а будувати її всередині себе. І в той момент, коли я йшла звідти, я була в шоці сама себе, що так сталося, я не розуміла, що взагалі відбувається. Я йшла і думала, що я взагалі роблю, де мої речі, все поїхало вже в літаку, воно відлітає зараз, у мене немає нічого. Я беру таксі, їду до парковки, де ми залишили мою машину, і вертаюся, відповідно, додому. Тоді я, можливо, годину чи дві в машині просто сиділа і ридала, тому що мені здавалося, що це просто, як, не знаю, кінець. <laughs> Кінець всьому. І Після цього я дуже сильно... Після цього я почала більше себе цінувати і зрозуміла, що більше я в такій ситуації знаходитись не хочу. Мені було дуже страшно переїжджати від нього, тому що в мене не було фінансової подушки. Я не знала, що я буду робити, звідки мені брати гроші, як мені просто справитися з всіма рахунками, які будуть потім йти. У мене були досить на той момент ще тоді борги з лікарні. Я не могла ніяк з цим всім розібратися, тому що, ясне діло, у мене не було своєї всередині опори. Я і зараз її ще будую, її ще до цієї пори немає як такої. Але зараз я хоча б усвідомлюю, що відбувається. На той момент я навіть цього не усвідомлювала. Я просто думала, як мені що робити, як вижити. Я зразу в той тиждень, коли я залишилась сама, я почала шукати квартиру, я почала думати, як мені переїхати, куди переїхати. У мене ще є кіт, з ним набагато важче, тому що в кімнату ніхто не хоче брати з котом. Тоді в перший раз мій страх був такий, як в Х'юстоні, залишитись самою і не мати нікого поруч. Типу всі свята, Новий рік, Різдво, повністю все, я повинна була залишитись сама. І я провела ці дні сама, і, чесно кажучи, все було не так страшно, як я думала. Я купила собі їду, я купила салати, ікру, робила собі канапки, поїла, подивилася телевізор, у мене тоді була ялинка. І знаєте, все було не так страшно. І в цей весь період я шукала квартиру, мені було дуже важко її знайти в той бюджет, вкластися і знайти те, що хоча б більш-менш відповідає моїм стандартам на той момент. Знаєте, що сталося пізніше? Він приїхав і почав говорити про те, щоб давай, не з'їжджай, все буде добре, залишайся. <laughs> Звичайно, що. Привіз мені подарунок, що мене взагалі здивувало, думаю, подарунок після того, як ти мені сказав, що все. Але в цьому вся фішка цих нездорових відносин, і коли чоловік незрілий і він не знає, чого він хоче, як тільки ти від нього віддаляєшся, як тільки ти показуєш свою, як можна сказати, гідність, він хоче тебе одразу повернути. І це ставалося вже не один раз. І на той момент ми ще спілкувалися кілька днів, але після того ми зрозуміли, що це вже все, крапка. І через місяць я від нього з'їхала. Коли перший раз проснулася в своїй квартирі, в мене знову почався цей страх. Я знову сама, я знову без нікого. Навколо речі, навколо пусто. Я переїхала в гірші умови, я жила в дуже класній квартирі з хорошими видами на Чикаго. Мене нічого не хвилювало, він за все платив. Я Я заробляла гроші, я витрачала їх на себе, на свої потреби. Я не повністю залежала, звичайно, що від нього. Я завжди працювала з 18 років, я ніколи не була в стосунках, де мене просто утримували. Але все-таки більшу частину квартири, продуктів, машину він покривав. І, відповідно, мені знов стало страшно. Через місяць я втратила 2 роботи. А в мене, крім моїх боргів, появився ще один борг, пов'язаний з податками, про який я не знала і не розраховувала. І це був ще один найважчий період тут, в Америці, один з таких найважчих, тому що це сталося перший раз, я тоді залишилася взагалі сама з всіма цими проблемами. Я закрилася в собі, я не хотіла ні з ким цим ділитися. Але я просто почала шукати роботу, знайшла якнайшвидше, заплатила за квартиру. Могла якось вийти з того стану, який у мене був 2 чи 3 місяці. Це, до речі, та історія, коли я розказувала про українців, які мені не заплатили та залишили мене без роботи. Я розказувала в попередньому відео. Це був якраз той період. І я втратила свою основну роботу, яка в мене була. Тому до чого я взагалі це все розказувала? Тому що мало бути відео про свята, а вийшло про те, про ті стосунки і про те розставання. Просто все це в мене зав'язано на тому, що я шукала стосунки для того, щоб почуватися в безпеці та почуватися не самотньо на свята. І кожен раз я шукала когось і боялася цієї самотності, я боялася пустоти, я боялася, як я взагалі буду тут сама, ні з ким, сидіти в квартирі, мені немає з ким піти там до церкви, піти на каток, якось провести час. Але пізніше, коли ти наважуєшся і робиш цей крок, ти розумієш, що ти можеш. Це не страшно, це не настільки страшно, як ти думав. Це всього лиш крок, який потім дає свободу. І через ці всі ситуації пройшовши, зараз я не боюся бути на свята сама. Абсолютно. Я спокійно до цього відношуся, мене вже нічого не тригерить, я не плачу в Різдво, як раніше, не переживаю, що от... Переживаю, звичайно, що я на Новий рік знову буду працювати, бо я не хочу працювати. Але саме, чи я переживаю за те, що я буду сама на Новий рік? Ні. Такого страху вже немає. Просто не хочеться працювати, не хочеться, знаєте, хочеться просто бути білою людиною, сісти за стіл, дивитися телек, пити шампанське, їсти мандарини й салати і взагалі не думати про роботу і про гроші. Але так як я поки що тільки будую свою опору, я тільки зрозуміла, Те, що мені потрібно розраховувати на себе і будувати свій костиль всередині, свій стержень, не залежати ні від кого. Тому що коли ти залежиш від когось, ти не можеш повноцінно бути автором свого життя. А я все-таки би хотіла бути автором свого життя, тому що я не та людина, яка любить, щоб нею підпорядковували, чи, знаєте, оце коли немає вибору, роби отак. Чи я повинна щось робити від того, що в мене немає можливості чи фінансів на це. Я досить часто була в таких ситуаціях, десь навіть зараз в них все ще попадаю. Я вже їх бачу, я вже їх відслідковую, я вже розумію, дивись, ти знов попала в це саме, це знов та сама ситуація. Я вже бачу патерни, я вже багато чого розумію. Поки що з цього важко вийти. Я стараюся, я намагаюся вийти і намагаюся нарешті бути сама собі тою підтримкою, опорою, яку завжди шукала в партнері і в стосунках. Стосунки не побудуються нормально, якщо люди потребують чогось, і в тебе є чогось недостаток, чи емоційний, чи фізичний, чи фінансовий, чи будь-який, і ти шукаєш його в комусь, це вже не окей, тому що ця людина для тебе буде слугувати костилем. А костиль він довго не може бути. Ти без опори не справишся. Я не знаю, як це пояснити за мудрими словами, я просто кажу це, як є. Я думаю, хто проходить цей період і знає, про що я говорю, він абсолютно мене зрозуміє, тому що я це все розумію дуже добре. Якщо ви боїтеся бути на свята самі, ви знаходитеся в токсичних відносинах тільки через те, що ви боїтеся піти від них. Якщо ви просто знаходитесь не в тому колі друзів чи людей через те, що емоційно вам страшно, повірте, як тільки ви зробите крок, ви станете сильнішими. Немає нічого в цьому страшного. Це каже людина, яка проходила через це, як мінімум 4-5 разів. Коли ти йдеш в прірву, тобі здається, що все. Але потім, насправді, десь виростають оці такі маленькі, як то? Маленькі крильця, та й ти все одно виходиш з цього стану і стаєш сильнішим. От. Така моя була історія. Це то, як я проходила і позбувалася свого страху самотності. До речі, на той момент, коли я його позбувалася, у мене в голові була така думка, типу, якщо я хочу позбутися цієї самотності, я ж повинна в неї, напевно, піти і зануритися. І це те, що я зробила тоді, 2023 року.
І я вам скажу, я не пожаліла. Я до сих пір не була в Сіетлі. Я надіюся, що я туди поїду або сама, або з кимось, або з друзями. Але я тішуся, що все склалось так, як склалось. І що я нарешті є сама собі підтримкою, сама собі стараюся бути опорою. І мені байдуже, якщо хтось не хоче проводити зі мною свята. Я можу сама їх класно провести. Навіть якщо мене не запросили друзі в гості, я можу сама собі купити салат, мандарини і вино, чи будь-що. Я можу сама піти до церкви, я можу сама піти на каток, я сама пішла на концерт, я сама пішла в клуб. В клуб сама пішла. І там познайомилася з купою людей. <laughs> Чесно. Це був такий класний досвід, просто не можу передати. Щоб я колись сама пішла кудись в клуб, я не думаю. Тому ви можете бути самі собі класним компаньйоном, і вам для цього не потрібні абсолютно люди, а особливо ті люди, які не повинні бути поруч з вами, чи які вам не підходять, чи які не цінують вас. Тому всім щасливого нового року з наступаючим, і я надіюся, що в 2026 році все станеться так, як ви того хочете, і нарешті правильні люди будуть в вашому житті, і нарешті все буде так, як хочете ви того і бажаєте. З Новим роком!